На вигляд звичайна валіза, а всередині мобільний вівтар.
Раніше тут зберігалися приладдя для архієреїв, свічки. Я подивився у владики і думаю, дуже гарний чемоданчик буде нам для е, служби.
А ця зала, ніби конструктор Лего, перевтілюється в місце для проведення служби. Такий собі імпровізований храм П Ц У.
Все швидко робиться. Штори розсунули, тюль зняли, скатертину купили, ікони у нас всі необхідні є.
До будинку Галини Карпюк в селі Морозівка Київської області отець Олексій приїжджає щонеділі. Рік тому, коли Україна отримала томос, місцева парафія У П Ц Московського патріархату була однією з перших, хто приєднався до нової православної церкви України разом зі своїм священником. Але напередодні президентських виборів священник раптово вирішив попросити покаяння і повернутися в Московський патріархат. Кілька сотень селян, які поставили свої підписи під заявою про перехід до П Ц У, опинилися в прямому сенсі за парканом церкви. Галині Карпюк досі дуже прикро.
Я просто цим людям не могла не надати прихистку, коли почалися холоди, дощі, і стояти там на вулиці під тином е, такої великої церкви, яка будувалася всім селом. Ну, мені тут п'ятдесят метрів, я сказала, йдіть до хати, не треба так, це літні люди.
Виходить, замість об'єднання томос розколов Морозівку на два табори. Прихильники Московського патріархату категорично відкидають ідею, щоб у храмі по черзі відправляли службу Божу різні парафії.
Ото он, стара церква, яка була раніше. Нехай там собі это, займається. Ну, ви поняли, да?
Прихильники П Ц У не можуть зрозуміти такого ворожого ставлення до себе. Декого це доводить до сліз, як от матір загиблого під Донецьком воїна АТО, яка досі не може забути, як в Московському патріархаті їй відмовили провести панахиду на могилі сина.
Він спас хлопців, а він мені каже, що він братоубійця. Він прийняв весь огонь на себе, спас дітей. Простіть, ну.
Отець Олексій ще рік тому теж був служителем У П Ц Московського патріархату в сусідньому селі. Він став одним з перших священиків Московського патріархату, хто вирішив перейти до П Ц У. На його думку, пристрасті морозівці могли би вщухнути, якби парафія П Ц У нарешті отримала офіційний статус і віряни могли б через суд спробувати відстояти своє право користуватися храмом. Документи парафія вже подала і кілька місяців безрезультатно чекає на реєстрацію.
Час трошечки втрачений. Треба було швидкими кроками йти до того. Все це було в наших руках, так скажемо. Церковна влада, ну, розумієте, ті люди, які перейшли сюди, вони переходили з надією сюди, що піде великий розвиток. І, ну, поки що ми стоїмо на одному місці.
Як стверджує П Ц У, за рік після створення до її лав вирішили приєднатися близько п'ятисот парафій Московського патріархату. Утім, на Київщині, приміром, жодна з цих парафій досі так і не отримала документи про реєстрацію. Колишній митрополит Московського патріархату, а нині митрополит Переяславсько-Вишневської єпархії П Ц У Олександр Драбинко вважає, що процес переходу до П Ц У наразі більше нагадує декларацію про наміри, оскільки не працюють закони, які були ухвалені задля створення П Ц У.
Прибрати олігархічний і фінансовий вплив і зайнятися виконанням законодавства. У нас є закони, згідно яким громада може самооприділитися. Але коли громада збирається для того, щоб провести збори і самооприділитися, до якої конфесії їй належати, тоді у нас місцеві благочинні або архірей збирає автобусом благочинних з усього району або з області, приїжджають і починають психологічний тиск або інколи і фізичний, закриваючись у церкві, чинити, щоб не дати можливості самооприділитися громаді.
Парафіяни П Ц У морозівці, попри всі негаразди, готові терпіти, аби зберегти головний, на їхній погляд, результат церковної реформи – здобуття Україною незалежної від Москви православної церкви, яка поволі здобуває міжнародне визнання. Віряни бачать для себе в П Ц У багато переваг.
Україна ну зовсім нова стає. І церква повинна бути нашою, новою, такою, як вона починалася колись.
Росія пішла туди, а ми пішли на Україну. От ми з Україною і живемо.
Українська молитва дуже доступна. Все, роз, все розбі- розуміє, що вони тут, що читається, що кажеться, все це доступно.
Найбільш позитивний результат те, що дуже багато гарних громадян об'єдналися. Дякуючи новій церкві, ці люди отримали гарних священників. Дуже багато людей просто зневірилися і в самому храмі, і в самому сані священника, і просто не ходили в церкву.
Отець Олексій теж не втрачає оптимізму. Для нього нова українська церква – це молода сучасна церква із сучасними підходами, де більше не засуджують жінок за відсутність хусток у храмі, де дозволяється сміятися, де читають проповіді на близькі людям актуальні теми – прищеплення, біометричні паспорти, проблеми екології, де церква активна навіть у соцмережах, аби приваблювати більше молоді. І де не обов'язково проводити служби Божі виключно в храмі. Це можна робити скрізь, навіть на природі.
Чому паритися в храмі? Приходять маленькі дітки, приходять люди.
Якісь подушки, щось поклали на зеленій травичці. Хто сів, хто грається з діточок. Ми відслужили, поспілкувались, посміялись, як християни нормальні. І потім зібрались, все, пішли. Такого, і це нонсенс такий на сьогоднішній, на двадцять перше століття. І слава Богу, я кажу, що ми до цього прийшли, ми це пережили, і дай Бог нам далі від цього не відмовлятися, тому що це круто. На сьогоднішній день це круто, та, та, правити такі літургії.
Парафіяни в захваті від нових підходів. Вони вже запланували різдвяну службу у місцевому кафе, бо розмістити усіх у будинку Галини Карпюк неможливо. Парафіяни П Ц У впевнені, що незабаром отримають документи про реєстрацію і вже в офіційному статусі в дві тисячі двадцятому почнуть будувати собі свій храм.